Наш президент дуже відповідальна людина. He's responsible, каже пані Олена Зеленська. Слухаємо.
Я б дуже хотіла, щоб е, людина, яка відповідальна за все, була кимось іншим, а не мій чоловік, людина, яку я люблю і поважаю, і... але він відповідальний за все. He's responsible. І е, він несе цю відповідальність. Він е, знає про це і відповідально ставиться до своїх завдань. Е, Політична боротьба не припиняється навіть е, під час війни. Е, Так створений світ, і тому я спокійно ставлюся до критики. А, так е, не буває, щоб е, всі були всім задоволені, особливо в такий важкий час. Адже ж людям складно витримувати е, це навантаження війною. Е, Людей потрібно підтримувати. Люди бачать якісь негативні а, події, фактори, шукають винного. Е, Найлегше знайти винного в тому, хто за все відповідає.
Прізвище Зеленський і поняття відповідальність навіть в одному реченні поряд ставити не варто, тому що Зеленський ні за що і ні за що не візьме на себе відповідальність, якщо це впливає на зниження його рейтингу. Він готовий брати відповідальність за аплодисменти, овації, червоні доріжки, похлопування його на по плечу, ти класний хлопець, ти супер, от за це все, за ці всі фанфари він готовий брати відповідальність. Там, де стосується президентської відповідальності за якісь негативні процеси в країні, буде винен Порошенко, Кличко, Трамп, інопланетяни і взагалі якісь погані люди, які підсовують такому класному чуваку таке, вибачте, западло. Але в мене от питання до пані Олени Зеленської. Вона себе позиціонує як проста українська жінка, яка вечорами готує вечерю зі скумбрії своїй родині, так? Яка готова обходитися без світла довго, якщо це треба, задля перемоги. Так от, як почувається проста українська жінка, яка була присутня на стадіоні, коли її чоловік емоційно запитував, як ви спите ночами? І там був цілий перелік, власне, питань до опонента, чому, чому той не мав спати ночами. Так от, як спить ночами пані Олена Зеленська, знаючи, що багато жінок були не попереджені про небезпеку, в той час, як вона на початку повномасштабного вторгнення, вона, її діти, батьки, всі були у безпеці, її чоловік вчинив абсолютно правильно стосовно своєї родини, він її захистив. Просто стосовно інших громадян, зокрема жінок, він вчинив як зрадник, будучи президентом, бо він їх не попередив. Так от, як вона спить ночами, знаючи, скільки спотворених жіночих тіл було знайдено після деокупації наших територій. Я мрію дожити до того часу, коли цьому адському подружжю, їхнім вчинкам, діям, намірам і наслідкам буде дана справжня оцінка, а не вишита на марафоні.